Родини загиблих внаслідок удару Російської Федерації по терміналу Нової пошти під Харковом отримають компенсації. В компанії повідомили, що виплати призначать кожній сім'ї працівників, які загинули внаслідок російського терористичного удару.
Ми надаємо всю необхідну допомогу кожному, хто був на зміні. Доставляємо ліки, за потреби перевозимо в інші лікарні, з людьми працюють психологи. Також родини загиблих отримають матеріальну допомогу від компанії, а якщо у сім'ї є діти, вони до повноліття отримуватимуть десять тисяч гривень щомісяця та грант на навчання у розмірі дванадцять з половиною тисяч доларів.
Зокрема, у Харківській обласній військовій адміністрації повідомили, що наразі у медичних закладах області продовжують надавати допомогу постраждалим від російського удару по терміналу Нової пошти.
Наразі в лікарнях перебувають шістнадцять людей. Усі поранені чоловіки від дев'ятнадцяти до сорока восьми років. Семеро постраждалих у важкому стані, п'ятеро з них в реанімації. Стан двох поранених залишається вкрай важким. Вони підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Дев'ятеро людей мають пошкодження легкого та середнього ступеню тяжкості. Усім надається необхідна медична допомога.
Нагадаємо, нещодавно Росія вдарила по терміналу найбільшого приватного сервісу доставки в Україні «Нова пошта» у ес ем те Коротич біля Харкова. Внаслідок запуску ракети Ес триста загинули шестеро людей, ще шістнадцятеро отримали поранення.